Які книги почитати художникам і майбутнім митцям та тим, хто хоче професійно вдосконалюватися? Благай, кради, позичай. Шикарна книга про авторське право, про те, як художники крадуть і цю крадіжку видають за свою творчість. Або іще краще інтерпретують. І тут цікаві роздуми про те, а що ж є таке мистецтво і наскільки воно оригінальне. Друга прекрасна книга – доросла книга про дитячу ілюстрацію. Я прям рекомендую всім тим, хто думає про ілюстрацію, хоче створювати анімацію своїх персонажів і взагалі цікаві сюжети та дитячі книжки. Прекрасно написана Еліна Еліс. Ось така чудова книга. І моя сама улюблена книга – серія від майстрів мистецтва «Колір і світло». Дивіться, це просто величезний талмуд, який читати не прочитати. Для всіх, у кого є труднощі з кольором, прям рекомендую читати цю книгу. Всі ці книжки від українського видавництва «Артхус», прям рекомендую, там дуже багато класної літератури саме для творчих людей. А мене звати Софія, я готую до вступу на творчі спеціальності.